Салют щирим. Зараз трохи буде опять напалмом буду шмалити, да? Хочу поговорити про стокгольмський синдром. Це таке поняття, коли заложник, тобто жертва, вигоражує та хвалить своїх мучителів, своїх терористів, які їх просто істязають. Читаючи коментарі, просто складається таке враження, що у нас близько половини населення страждають саме цим стокгольмським синдромом. Чому, зараз буду пояснювати. Погнали. Просто тупо вбиває кількість, бля, довбоящерів, які пишуть всіляку дичину в коментарях. Особливо це стосується тих відео, які набирають великий резонанс, тобто розповсюджуються поза межі наших, типу, постійних глядачів, поза межі наших прихильників. Тобто вони ну, якимось чином їх індексує соцмережа, наприклад, Facebook, і це відео просто віруситься, і воно погнало-погнало далеко за межі охвата. Ну, тобто постійного контингенту, який дивиться саме цю тематику. І туди зразу насипається куча, куча всіляких, як би це м'якше назвати, ну, довбоящери, я думаю, це так дуже-дуже м'яко. От, і коли читаєш, просто диву даєшся, які в нас усі коментатори просто тупорилі, <laughs> як бурки баби Мотрі. Ну, багато хто скаже: "Так а для чого ти звертаєш уваги? Не звертай, типу, роби свою справу". Ну, справа в тому, що я імпульсивна людина, і оця тупість мене просто ставить в тупік, мене просто тупо опускаються руки, я навіть не знаю, як далі діяти в цій безпросвітній тупорилості. Блін. Люди, не маючи жодного уявлення взагалі, ну, хто ми, яку ми ведемо діяльність, що ми, наприклад, громадська організація, яка діє відповідно статутів, відповідно чинного законодавства, бореться з корупцією та всіма її проявами в любих верствах суспільства. І вони пишуть, там десь побачив, з контекста вирвав там 3 хвилини з 15 хвилинного ролика. Зато насрав уже стільки, бля, там з три пуда, блін, уже. Які ми нехороші, які ми такі сякі, як ми там кошмаримо звичайних людей. Ну, це, наприклад, от даже саме оця перевірка водія, там, де причеп не бився по офіційному сайті. На нашу думку, не відповідав чинному законодавству, внаслідок чого у нас закралася підозра, що він може перевозити деревину нелегальну. І ми звернулися в законний спосіб до поліціянтів, щоб вони допомогли зупинити і перевірити цю фуру. Виявилося, що машина, тобто голова, тягач б'ється, а причеп ні. Багато хто там висрався: "О, дебіли, блін, там туди-сюди".
От, на причеп ніхто не пробиває. Так я вам покажу факти, де проводиться і причеп, і фура. Так що ви, звіздоболи, не пишіть дурні, блін, тому що проводиться якимось чином, не знаю, за якими параметрами вони проводять. В деяких накладних ТТНках і також на офіційному сайті пробивається і причеп, і голова, а в деяких ні. Чим це регламентовано, я поки що ще не розібрався. Може, є дійсно професіонали, які знають, з чим це пов'язано, то, будь ласка, відпишіться. А цим всім кретинам, які там пишуть, що це типа ми кретини, блін. Ні, це ви кретини, тому що, ще раз підкреслюю, що пробивається в деяких випадках і причеп, і голова. А в деяких тільки голова. Чому так відбувається, я не знаю. Даже, допустим, якщо тільки би пробивалася одна голова, то чому в деяких, ну, скажімо так, ти пробиваєш, вона виїжджала теж, тобто причеп виїжджав, але десь пізніше. Чого так виходить? Тобто, за вашою логікою, причеп не пробивається, полупричеп. Проводиться і полупричеп, і напівпричеп, і причеп, і головний тягач. Так що сипати всяку дурницю не потрібно. Потім ще є одні кретини. <laughs> Це взагалі кончені, блін. От. Здоровий мужик, я не знаю, там скільки йому, ну, років 40, там, 50, да. Пише, типа, а, сука, очкарик, чотироглазий, чотироглазий, ти очки свої.
Ходить цілий день весь в гамні і що-то воображає.
Ну, коротше, блін, <laughs> це взагалі не піддається даже будь-якому поясненню. Це, ну, примірно, це школоло якесь там, яке скурило букварь за туалетом, може там писати дорослій людині, <laughs> ну, я ж наче вже і не пацан, да? Дорослій людині писати, що типа я ношу очки. Так, я ношу очки. На жаль, так сталося, що я багато в свій час перечитав книжок і цим посадив свій зір. Розумієте? І змушений носити очки. Наразі в мене така ситуація, що я не можу зробити операцію, тому що я можу втратити взагалі зір. Я вже там взнавав, консультувався по поводу операції, щоб виправити, зробити корекцію. На жаль, це поки що неможливо. Тому мені приходиться, я сам їх ненавиджу, ці очки, повірте, вони мені заважають. Тому що десь там постійно вони тіряються і так далі. Але писати з приводу там зовнішності, типу, що очки це що, ну і що, що очки? <laughs> Це яким треба бути конченим? Ну да, я очкарик, і що? Це факт. І що? Ви думаєте, що ви мене цим достали? Ви мене просто достаєте своєю нікчемністю, блін. Просто це настільки розумово відсталі дебіли пишуть. Там за якісь очки я навіть не подаю це оцінці. Не знаю, що в голові у цього чмоні, блін, який пише про окуляри. До чого тут окуляри? <laughs> <laughs> Кончені.
Боже, яке кончене!
Давайте розберемося по окулярам, да? Наприклад, ну, окуляри дуже багато відомих людей, яких знає весь світ, тим паче там даже навіть українців, носили окуляри. Серед них, наприклад, Михайло Грушевський. Він був видатною людиною. Він навіть на купюрах у нас печатається український. Так що, може, ви теж напишете, візьмете купюру і скажете: "О, сука, очкарик! Чотироглазий! Що ти, чотироглазий, там оце знімаєш?" <laughs> Короче, це кончені ублюдки, бля. Я вам хочу сказати, от цим, от, що пишуть за окуляри, чи ще за щось, блін, да? А, і ще одні пишуть, типа, ну ти й морду од'їв, там туди-сюди. Глисти, виведи, чмошник, бля, і в тебе така буде. Далі, ще один є розклад. Я пам'ятаю, в далекі, ну як в далекі, в далекі 2010-12 роки, коли в нас ще не було війни, да, коли ніхто ще не розумів, до чого ми котимося, до чого котиться наша країна, я намагався допомагати людям, захищаючи людей від даїшників, тобто від розводяг, які стояли на дорозі і повсюду, як ті рибаки, виловлювали лохів і брили з них хабарі. Так от, з чим я стикнувся, з чим мені довелося мати справу. Коли я під'їжджав і пропонував свою допомогу, приблизно десь відсотків 50, ну десь 50 на 50. Навпаки, щоб зрозуміти, що да, я дійсно можу надати допомогу і відшити цих розводяг, які бреють звичайний люд, звичайний роботяг бреють на лаве, то вони замість того, щоб просто хоча б помовчати, сказати «да», то вони ще й кидалися на мене, тому що я став заважати їм дати хабаря. Ну, типа, ви розумієте всю глибину звіздіця? Тобто жертва їде, його ловлять розводяги, починають качати на бабло. Цей вже біжить з кошельком, вже готовий, блін, впасти на коліна, лизати ботинки. Коли я під'їжджаю, кажу: "Добрий день, а що ви, ну, займаєтесь незаконною діяльністю, для чого ви людину тут кошмарите, для чого ви її розводите на гроші і так далі?" Він що, щось порушив? Таке хвилинне замішательство, і оцей от дебіл, який вже готовий був зняти штани і стати рака, починає кидатися на мене, що я помішав дати хабаря. Розумієте глибину всього цього дебілізму? Так ось, пройшло скільки з 10-го, ну скільки, 15 років пройшло. Ви що думаєте, щось помінялося? Колись кудись ті терпіли поділися, які готові зняти штани і стати рака перед любою особою у формі, схожою на поліцейську? Та ні, їх сплошь і рядом. І вони тобі ще очі будуть вицарапувати, кричати, який ти нехороший, який ти редиска, що ти помішав взяти, грубо говорячи, в рота, в мусора. <laughs> Понімаєте?
Они не работают, жрут, получают бабки, а еще грабят и насилуют местных жителей. Это то, что мы делали в завоеванных странах.
Цьому стаду захист не потрібен. Він родився рабом, не знаю, в якому поколінні, він живе рабом і залишиться рабом. Переубіждати його, щоб він з раба не раба не вийде. Він все життя буде. Він привик до ясел, він привик бути рабом, він привик жити в хліві. І зробити з нього благородного принца вас не вийде. Ні в вас, ні в мене, ні в кого не вийде. Тому така категорія людей, ну, вона присутня і досі, вона нікуди не ділася. Але мене це демотивує. Тобто, якщо є люди, які пишуть, ну, там, щось ми зробили, да, якусь дію, показали це публічно, з документами, з підкріпленнями, з фактами, все діла. Не просто там пукнув в муку, да? От, а дійсно, блін, всі документи приложені, всі розмотана вся ця корупційна схема. І коли люди пишуть подяку, дякую, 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 то це мотивує. Це мотивує на подальші якісь дії, які будуть корисні суспільству, на дії, які залишать після нас якийсь слід. Знаєте, кажуть, хочеться життя прожити, щоб залишити слід, а не просто наслідити. Хочеться залишити якийсь хороший після себе слід, що ти щось змінив, хоча б намагався щось змінити. Да, можливо, це не якісь там, як то кажуть, та у вас там боротьба там з вітряними мельницями, там, ви там мельниці. Слухай, <laughs> вже казав і ще раз повторю, якщо у нас боротьба з вітряними мельницями, ви так вважаєте, то покажіть боротьбу не з вітряними мельницями, покажіть якийсь результат. Хоча б такий, як ми показуємо, а ще краще, щоб лучший результат був. А ми подивимося і попишемо вам коментарі. Вітряні мельниці у вас чи не вітряні.